Кабель в прозорій ізоляції 5 жил. 5 жил. Дуже гарний, гнучкий, легко тримає необхідну форму, вертається в початкове положення, не боїться згину, відповідно. Дуже еластичний. Жили, відповідно, промарковані різноманітними кольорами з насічками. Бачите, тут жовтенькі, червоненькі, біленькі або без них. Переріз 0,3 мм. Ідеально підходить для роботи з RGB та адресною LED-стрічкою, а також різними іншими типами LED-стрічок, які у вас можуть бути потрібні в роботі. Також тут, на відміну від цього, можемо побачити різницю в кольорах. Дріт чотирьохжильний для RGB, який має вже помітки на жилах різних кольорів, тобто синій, червоний, зелений та білий, відповідно, а точніше просто прозорий без білого. І ось, бачите, як альтернатива. Тобто ви можете обирати, брати 4 жили ось такий, або брати менш, так би мовити, помітний, більш прозорого відтінку, але на 5 жил. Тобто у вас є чудова альтернатива. Вони обидвоє однакової, дуже гарної якості, і їх дуже легко спаяти саме на невеликі клеми для гнучкого неону другого покоління, ну або, можливо, іншого типу LED-продукції та вивісок. Бачите, і ще є троєчка, відповідно.